Те, що я бачила, перебуваючи в підвалах підприємства «Азот», коли нам привозили немічних людей і поранених, мої навички дали мені право бути лідером, скажімо так.
Лютий і березень 2022 року Людмила Комленко провела в укритті Сєвєродонецького хімічного підприємства. Там вона лікувала інших травмованих. Нині вона відпрацьовує свої навички на курсі першої домедичної допомоги у Полтавському університеті економіки і торгівлі.
Мені доводилося допомагати людям, рятувати їх. Я свого часу водила екскурсії в гори, я постійно займалася з дітьми, тому мені доводилося це робити. Але практичні навички все одно не бувають зайвими.
Такі заняття з першої домедичної допомоги від початку повномасштабного вторгнення проводять в одному з полтавських університетів. До цього часу навчання пройшли понад 500 людей. Про це Суспільному розповіла очільниця громадської організації «Центр освіти дорослих» Світлана Нестуля.
Аудиторію, які потребують допомоги, це, ну, власне, внутрішні переселенці, це одинокі родини, це люди похилого віку, ми їх називаємо поважного. Ну, тобто це всі категорії осіб, які визначаються як категорії кризові.
Наталія Мальцева до повномасштабної війни працювала у Харкові дієтологинею.
Мені б не хотілося, щоб мені це пригодилось десь із зв'язано з війною, але як допомогти собі, своїм оточуючим, тому що люди всі навкруги, безумовно, ну, живі люди, і комусь може стати погано просто в транспорті, просто на вулиці. І от як собі допомогти, і людям у тому числі, я, собственно говоря, здесь.
Учасникам тренінгу пропонували відпрацювати навички серцево-легеневої реанімації для постраждалих різного віку та зупинки кровотеч за допомогою підручних засобів.
Швидка приїде 7-10 хвилин, а людина вже за 6 хвилин вона помирає. Тут використовуються руки людини, яка надає допомогу, проводить серцево-легеневу реанімацію, і її знання. Зупинка кровотечі використовуються підручні засоби, такі як якщо є жгут в людини, як накладати жгут, як накладати турнікет.
Цей тренінг організували спільно з Інститутом розвитку міста у рамках програми розвитку освіти у Полтавській територіальній громаді на 2021-2025 роки, розповіла Світлана Нестуля.
Наразі дуже цікава інформація і потрібна інформація з надання першої допомоги, яка потрібна і зараз усім, ну і, власне, у цивільному житті це дуже важлива навичка, якою зможуть оволодіти наші внутрішньо переміщені особи. Ми не реєструємо багато. Чому? Тому що вони повинні отримати навичку. А для того, щоб пройти навичку, вони повинні потренуватися. Тому, ну, це не може бути 30, там, 100 осіб.
До кінця року планують провести ще один курс з надання першої домедичної допомоги. Світлана Мостепан та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.